Не впевнений – не бери. Золоте правило усіх грибників, проте і це деколи не допомагає уникнути отруєння дикорослими грибами.
Слід зазначити, що гриби є досить специфічним продуктом, оскільки до їх складу входить хітин, який практично не перетравлюється у шлунково-кишковому тракті, і в зв'язку з тим гриби вважаються досить важким продуктом для споживання. Гриби мають властивість накопичувати токсичні речовини, в тому числі й важкі метали, і тоді навіть їстівні гриби стають отруйними і небезпечними.
Тож відмовитись від грибів рекомендують літнім людям, дітям, жінкам, які годують грудним молоком, та вагітним, адже навіть уже звичні усім опеньки та сироїжки можуть стати отрутою.
Симптоми можна назвати при отруєнні грибами. Ну, перш за все, це запаморочення, це нудота, блювання, різкий біль у животі, діарея, температура тіла може підніматися, пульс зменшуватись, частота пульсу. Можливі і проблеми, можуть виникати проблеми із диханням, і серцевою діяльністю, і в залежності від вживання грибів навіть можуть виникати галюцинації.
Від таких симптомів цьогоріч в Україні постраждали 24 людини, серед них 11 дітей. Зокрема, двох неповнолітніх врятувати не вдалося. Хмельничани ж виявились обачними.
Ні, ми не їмо грибів взагалі. Ну, їсти ж є що, да? Можна завжди купити, а там можна зараз зібрати невідомо що.
У мене собака, я живу на Озерній. Я кожен день буваю в лісі. Але це змушує, коли от в мене нема грошей, не було в мене, тоді я збирала гриби і їх консервувала. Да. Були часи тяжкі. А коли є гроші, я <laughs> краще куплю шампіньйони.
Я годую і я з дитиною, ми не вживаємо зараз гриби.
Я колись родилася на Чернігівщині, то трошки розбираюся. Боюся, тому яке мені не подобається, я стараюсь викинути.
А щоб не наражати себе та своїх близьких на небезпеку, коли грибів таки кортить скуштувати, варто дотримуватись низки рекомендацій.
Не купувати гриби на стихійних ринках, оскільки вони там ніякого контролю не проходять. І взагалі невідомо, в яких місцях вони були зібрані. Збирати лише ті гриби, які добре відомі. Не збирати занадто молодих і старих грибів, тому що <clears throat> їх можна легко спутати із отруйними грибами. Також не потрібно збирати гриби уздовж трас, магістралей і не потрібно куштувати сирі гриби.
Аліна Косарева, Юрій Старушкін. Новини міста.